Хто голова Національної поліції України, знаєте? Хто це?
Голова Національної поліції.
Так.
Стучи ему в двери, хай просыпается.
Я водій.
Документи є на транспортний засіб?
Я вибачаюсь, напевно, залишив в черговій частині.
У вашого працівника, я не розумію, звідки набої береться.
Та з кепки випав.
Що він у кепці робить? Ходьте.
Та ну вороженьку перевірив магазини, може, з магазину вискочив.
Друзі, усім привіт! З вами адвокат Антон Болтик. Дуже давно у нас не було патрульної поліції, взагалі поліції на каналі Адвокат Болтик. Ми повертаємось до цих дуже розумних блюстителей порядку. Сьогодні покажу дуже вам цікавий фрагмент відео. Коротко, просто дуже максимально коротко, декілька слів скажу. Інспекція приїжджає на перевірку поліції, і це відбувається в різних містах, я так розумію, з різними працівниками поліції, зі звичайними, з патрульними. Що ми бачимо? Бачимо те, що у деяких працівників поліції з-під кепки випадають бойові патрони. Це зафіксовано на відео. Далі встановлено той факт, що дійсно є плани, ніхто їх не відміняв. Далі вони не знають, хто в них керівники, хто в них міністри. Взагалі некомпетентні. Що цікаво, бойова зброя зберігається під подушкою, їздять на службових автомобілях без документів, сплять у наряді зі зброєю. І зараз ви все це побачите. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб знати свої права, вміти ними користуватися, розповсюджити це відео, друзі, і дивимось.
Який план, скільки має бути протоколів на місяць?
Одного С П П, це два розкриття і мінімум дванадцять протоколів.
А який план по протоколам, по постановам на місяць?
На місяць дільничних дванадцять-п'ятнадцять протоколів.
А якщо не виконали план, наприклад?
Ну, якщо, наприклад, один не дописав, то на слідчий місяць дописуєш, дописуєш просто більше. Не п'ятнадцять, а шістнадцять.
Стучи ему в двери, хай просыпается. А в якому наряді перебуваєте?
Слідчо оперативна група.
Угу. А що ви в автомобілі спите зі зброєю?
Если бы не на камеру, я бы вам объяснил ситуацию. Просто, ну...
Голова Національної поліції. Це хто у нас?
Дніпропетровської області.
Ні, є...
Ігор.
А міністр внутрішніх справ?
Шмигаль. Да?
Так, ну кадри точно знають, хто у нас голова Національної поліції, да?
Вы сказали, что вы спрашивать ничего не будете, я не повторила, я прошу прощения. Соромно, я повторюсь.
Ну, ну міністра ж знаєте нашого внутрішніх справ?
Вы сейчас начинаете спрашивать, я, раз- я, я теряюсь, я... Сейчас, можно я там посмотрю? Там?
Ви контактуєте з громадянами. Як в наказі десять двадцять шість написано?
Так, я признаю, запис не вели. Я не вмикав бодікамеру.
Взагалі.
Взагалі не вмикав.
Ви
Аналогічно. Я водій.
документи є на транспортний засіб?
Я вибачаюсь, напевно, залишив в черговій частині е, вранці.
Лікаря де ви проходили?
Щось там в больниці, в них, я не знаю, щось не склалося. Вчора я був, ну жодного я не проходив.
Ви давали автоматичну зброю?
Ні.
Ні. А що у вас транспортний засіб службовий стоїть на одній стороні дороги, відчинені вікна, а ви весь наряд знаходитесь на іншій стороні дороги.
Ну, ми на буквально хвилину я відійшов.
Автоматична зброя є?
А нічого зі мною не.
Немає? Просто хто голова національної поліції? Заступник голови Національної поліції, керівник патрульної поліції. Посада така. Ні. Не монастирська.
Де ваша автоматична зброя? Пішли, покажете, де ваша. Та хай лежить там, не надо брать. Молодой человек, отодвигайте. Отодвигайте диван, показуйте мені. Ну, це ж не місяць по тому було, це було на минулій зміні. Так, а ну стойте, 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 що це таке?
Не знаю, з кеп...
Що це таке?
з кепки випав.
Заходимо, заходимо ось у вашого працівника, я не розумію, звідки набої береться.
Та з кепки випав.
Що він у кепці робить? Ходьте.
Та ну вороженьку перевірив магазини, може, з магазину ну, вискочив. Магазини, може, з магазину ну, вискочив. Хто відповідальний сьогодні?
Я.
Як ви контролювали? Як ви перевіряли?
Працівник поліції починає поправляти головний убор, у нього звідти випадає набої.
Ви маєте можливість долучитися до збору для Збройних сил України, для другого штурмового батальйону протитанкового взводу. Я відкрив банку у розмірі сто тридцять тисяч гривень. Це саме та сума, яку необхідно задонатити і дозібрати на автомобіль. Оскільки хлопці майже всю суму зібрали, однак не вистачає саме ста тридцяти тисяч гривень. Я впевнений, що ми з вами зможемо це зробити. А що головне? Головне те, що Під час збору ми будемо проводити розіграш, розіграш саме цього чудового подарунку. Що для цього потрібно зробити, друзі? Все максимально просто. Перейти за посиланням на мою банку, задонатити. Чим більше донатів в кратній сумі, тим більше шансів у вас виграти відповідний подарунок. Ну і допомогти Збройним силам України. Якщо ви донатите не з Монобанку, а з іншого банку, вам необхідно обов'язково в коментарі під час донату зазначити свій номер телефону та прізвище, для того, щоб в подальшому ми провели відповідно розіграш та встановили переможця. А ще, друзі, буде дуже приємний і крутий бонус від клубу юридичного захисту водія, який ми покладемо всередину цього чудового ящику. Долучайтеся, розповсюджуйте це відео. Треба якомога більше зібрати і якомога швидше зібрати кошти і передати хлопцям, щоб вони придбали для себе автівку для виконання бойових задач. Не забувайте, другий штурмовий батальйон, протитанковий взвод. Хлопці чекають, їм дуже потрібна автівка. Тому всі долучаємося. Дуже круто, що це відео насправді опублікували, тому що всі ці обставини ми і так знали. Однак над цим повинні працювати. Набирати належні кадри, готувати належних фахівців, щоб потім не казали причина остановки. Дійсно, є підстави для зупинки транспортного засобу, які визначені законом, є підстави для перевірки документів, є особисті інструкції, які працівник поліції повинен дотримуватись, повинен зберігати їх у собі отут, в голові, і знати їх на пам'ять. Тому що це, по-перше, особиста безпека, безпека громадян. Ну, ми все це і так знаємо, а ось їм треба повчити. Тому що я таке взагалі, ну, дуже давно не бачив. Патрони працівник поліції зберігає у себе під кепкою. Потім їх намагається скинути, коли спілкується з представником інспекції. Ну це взагалі зброя ця під подушкою. Не знають, хто в них керівник, хто в них міністр. Вони досі деякі думають, що Монастирський живий. Розумієте, що відбувається взагалі? Ну це якесь неподобство. Що це взагалі? Кого це понабирали і навіщо вони такі потрібні? Зберігати наш спокій, служити українському народові. Чи їздити без документів, чи е, плани виконувати. Що це взагалі таке? Мені дуже цікаво, чим закінчиться така перевірка і чи будуть притягнуті винні особи, чи будуть особи звільнені у зв'язку з тими обставинами, які ми побачили, друзі. Ну, ми розуміємо, що, на жаль, деградує поліція в певному напрямку. І ось тому ці підтвердження. Тому, коли водій починає на дорозі спілкуватися з працівником поліції, зазначати про законні підстави, про закон, фіксувати, проводити все в рамках чинного законодавства, то це все максимально повинно відбуватися, і це круто, тому що це повинно працювати саме в такому напрямку. Тому що якщо вони не знають, то ми повинні знати. Давайте ми будемо вчитися, і ми будемо застосовувати норми права, і ми будемо їх використовувати, і вчити їх, якщо вони це не знають. Хоча виникає дуже велике питання, а навіщо взагалі тоді така поліція? Тобто оці ось плани, як були при міліції, вони й досі стоять, і вони це підтверджують. Всі ці обставини, про які ми багато разів казали, будь ласка, пам'ятаєте про мою персональну індивідуальну фінансову відповідальність працівника поліції за ось такі незаконні дії відносно водіїв, за ці дії, які вони роблять і зараз, порушуючи свої інструкції стосовно зберігання зброї, всього того іншого. Все це повинно бути, все воно повинно працювати. Я взагалі наполягав би на тому, щоб була можливість е- суспільного контролю, щоб громадські активісти, люди, яким не байдужа дана ситуація, які займаються такою ситуацією, входили до складу таких ось інспекцій і займалися набором належного кадрів в патрульну поліцію, наприклад, підвищення кваліфікації, інспектуванням, ну і багато інших моментів. Це було б дуже круто. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, коментар під цим відео. Ваша думка, вона дуже важлива. Ну, в свою чергу, з урахуванням такої поліції, ви розумієте, ми що створили? Клуб юридичного захисту водія. Ось за цим номером телефону. Завжди можна долучитися, завжди підтримка кожного дня, без вихідних, без святкових. Працює телефон гарячої лінії. Друзі, долучайтеся до нашої спільноти. У нас вже в спільноті більше двадцяти тисяч учасників по всій території України. Тому об'єднуємо спільну круту спільноту, яка діє в рамках чинного законодавства. Ну, якось так, друзі. Бережіть себе, усім вам мирного неба.